У руках Оксанки білий пісочок. Підніми, Оксанка, будь ласка. Білий колір – це символ чистоти, символ невинності, правда? У руках у Миколи пісок кольору моря, який символізує чоловічу силу, адже кохання до Оксани у Миколи таке сильне, неначе синє море, правда? Правильно говорю, так. І зараз цими чудовими кольорами вони намалюють, тобто створять візерунок свого майбутнього подружнього життя. Отож, шановні гості, кожний рух наших молодят ми супроводжуємо гучними оплесками. Розпочинай, Миколо. У мене таке враження, шановні гості, що наші молодята справжні художники. Там виходить такий шедевр, витвір мистецтва. Вони зараз всім продемонструють. Так старанно, старанно.
Фокус кінчав. Ого. Типа два оранжеві, типа синій.
Оплески, шановні гості. Молодятка, тепер закриваємо, закриваємо це сердечко.
Оксано!
Піднімаємо вгору, демонструємо всім, всім, всім гостям оплески, шановні гості. Збережіть це серце на все життя і, дивлячись на нього, згадуйте ці приємні миттєвості. І нехай все у вашому житті буде з Божою допомогою, і все буде гаразд. Оплески, шановні гості!